Христос воскрес, мої нескорені, незламні українці! Вітаю вас зі світлим святом, з Великоднем. Нехай у вашій душі буде добро, милосердя, піклування про ближчих, піклування і турбота про Збройні сили, цілі вікна, щоб було що мити. І всього вам самого-самого найкращого, і нехай ваші екзотичні рослини вас радують своїми квітами, плодами і малахітовими листочками. Сподіваюсь, ви пасочки вже посвятили і готові зі мною прогулятися по зимовому садочку, відволіктись від застілля і просто подивитись на красу. Тож, давайте прогуляємося. Двері відкриті, вікна відкриті, хоч у нас сьогодні була прохолода, ну так, лише плюс 5 було вранці, але вже сонечко і дуже тепло. Дивіться, яка галявинка з жовтих квіточок кактуса. Значить, такі <laughs> галявинка з кульбабками. Але це квітний кактус, дуже класно. Це взагалі як букет наречений, він такий тендітний, такий ніжний. Тож кактуси, сукуленти зараз набрали свою красу, хтось з квітами, хтось бутони нарощує, хтось набирає свою яскравість. Що вони дуже-дуже класні і також розбавляють, коли вже нема плодів, а лишається лише одна зелень, то кактуси, сукуленти вони дуже-дуже розбавляють. Дивіться, яке малахітове листя у чая. Дуже також класнючі гортензії, всі класнючі, прирости є, скоро будуть формувати бутони. Ось я тут лазила, гілочку, походу, зламала. Прибираємо одразу, щоб не було сміття, бо де я прибрала, то це зимовий садочок. <laughs> Тут я прибрала, вікна не мила. Вікна мити треба за потреби, а не перед святом. Тож робіть все вчасно, коли вам це зручно. Так всі рослинки, хтось відцвів, хтось ще квітне, хтось з приростиками, є молоді зав'язі, щось регулюють. Ну все отак от своїм чередом, скажімо. Камелійки, хтось він тільки бутончики, ой, ці бруньки свої надув, в когось вже такі приростики, скоро я їх хочу пересадити, закінчиться прирост. Мейер треба підживити. Варігатна камелія також вже з приростами, сподіваюсь, вже їй буде вдосталь сонечка, і вона не втратить свою варігатність. Бо минулого разу я її трошки в затінок поставила, і варігатність, на жаль, була втрачена. Так, мої щеплення, ролик про щеплення авокадо вже є, буде трошечки пізніше. І ось дивіться, Пінк Евріка вже брунька прокинулась, прорвала плівочку. Бачите, я вам кажу, що вона дуже легко бруньки проривають плівку, і вже видно, що щеплення вдалося. Ось в цьому кутку виїхали кави, <laughs> і жовта, і варієгатна. І тут так просторо, але на їхнє місце Подвинулись цитруси. І лимон ванільний, і апельсин варігатний також, дивіться, з приростами. Краса його листочків, ще й смачні плоди, то ну, такий класний сорт. І світ Сицилія, який був пересаджений, і на попереднє місці він вже не поміщається. Тож поставила його сюди. Куди я буду далі пхати свої рослини, коли треба вже заносити, не знаю. Ось плодики надувають, апельсинчики. Ананаси вже підросли, вже такі гарнесенько видно. Кумкват Меєва у мене ще в горщику є. Тож все так іде своїм чередом, варієгатний. Все росте, цвіте. Радує мене малахітовим своїм листячком. Треба тільки зробити ще обробку від кліща, бо я її ще не зробила. Трохи не встигаю, замало мені годин в добі. Ну, мало, ну що я можу зробити? Ось дивіться, фрагола, свої бутончики. Ой, блін, як вони, зав'язі, <laughs> майбутні плодики, апельсинчики також вже ось висять над такою шикарною орхідеєю. Боже, путаються всі назви. Камелії, калатеї, гортензії, орхідеї. Дивіться, яка вона ніжна і тендітна, дуже неймовірно красива орхідейка. Тож заводьте все, що можете, а потім розберете, що потоваришує з вами. Тут також трохи перестановка. До пересадки пітахаї я ще не дійшла, але звідси виїхав лимон. Тож цим відео ми розправили свої листочки. Оцей, як він, хамелеон, упав у мене біля пруда. Він такий тяжкий і, мабуть, від вибухів він посунувся і ляпнувся. Тож поки стоїть тут. Тут також мейери квітнуть, ананаси з плодиками. Тож це так, бачите, літо, літо, дощику нема. Тут Івасакі прирости дуже класно відрегулював зав'язі, залишив дуже мало плодів. І ще є плодик на аркабалену. Ну, ще хай трохи повисить, потім його зніму. І ще висить сангвінелі, треба бо перевірити, що там з ним відбувається. Тож ще нікого не обрізала, нічого не обрізала. Все на місцях. О, дивіться, вже як класно видно манго, як він вже збільшив свої зав'язі, скільки в нього квітів, зав'язів. Дивіться, який він класнючий. Тож буду вас тримати в курсі. Там верхівка, звісно, підгоріла трохи, але дуже багато, тож будемо спостерігати разом.
Прирости також є, там треба позабирати сухі листочки. Там все, що підгоріло, молодий прирост, бачите, хороший, тож то просто або старе моє прогавлення, а я вже обробляла, а молодий прирост гарний, або підгорів трошечки. Тож треба просто зрізати оте негарне і все. Тіланці також класнючі, все всім подобається, криптантуси яскраві, калатеї яскраві, камелії зелені. <laughs> Тобто, дивіться, навіть коли нема помаранчевих плодів, все одно можна зробити яскраво, яскраво, захоплююче і дуже ефектно. Ось газончик з бананчиків. Дивіться, як все зійшло, хтось сіяв разом зі мною, тож у вас також повинні бути хтось більше, хтось менше, хтось там ще тільки прокльовується. Довго втомлювати вас не буду кінушкою, тож так швидесенько прогуляємось по рослинках. Хтось ще квітне, ну, такі всякі різні в них етапи. Хтось відквітнув, лайм, лайм, і квітне, і регулює, і прирости. І просто він величезний, тож треба вже прибирати рослини з-під нього, бо під ним є рослини, і його обрізати дуже шкода. От по-чесному, дуже шкода, бо на ньому багато плодів, плоди класні, смачні, ароматні. Дивіться, скільки, ну, будуть, змінять колір, тоді вже буде більш видно, скільки на ньому буде плодів. І перерости, він неймовірно класний, росте в ґрунті, йому все подобається. Тож треба просто посунути рослини, які стоять під ним. Пташки співають, півні кукарікають. Чим не свято, <laughs> чим не літо. Тож все тут отак гарнесенько. Австралазіка квітне, дивіться, які рожеві в неї бутончики. Дуже неймовірна рослина, хоча дуже часто доводить просто до сказу своєю цією формою верблюжої колючки. О, дивіться, які малесенькі завязі на меларозі. Він тільки там лепесточки опали, і вже видно, яка вона така малесенька бочечка і така маточка товстесенька. Вже тут скоро сонечко повернеться, і ця частинка буде вся залита сонечком. Це у мене новий апельсин Тароко Брем. Щось там дуже пігментоване повинно бути, тож будемо дивитися, спостерігати. Плодики вже є, щеплення моє, я брала його череночком, тож будемо спостерігати. Дивіться, Мейєр. Мейєр зав'язував купу плодиків, щось ось регулює по ходу, тож все пильнуйте, прибирайте вчасно. Оце він. Тут розкарячка, все перемішано, ось клементин.
Ні, то апельсин Мора оце. А то гілочка Мейер. В общем, тут все так. Мішано, перемішано. Куди я буду заносити свої кави, зараз я їх покажу. Я прямо не знаю. Не знаю, бо вони розростаються, <laughs> гілочки свої розправляють, і потім складно занести рослини. А в цьому горщику Мейера, який також був в ролику пересаджений, дивіться, там, ну, ці листочки, да, вони там старі, віддали всі свої поживні речовини, вони відпадуть, а також він квітне і зав'язує багато зав'язів на ньому. Тож все з усіма рослинами все добре, ніхто не пропав з моменту пересадки, це Борнео. Зараз ще вийдемо на вулицю, вам покажу. Дивіться, папая як розрослась, стало їй тепло, і вона так хопа-хопа. Хопа-хопа, хочу я плід спробувати і вирішити, хочу я її чи не хочу. Тож все таке гарнюньке, зеленюньке. Ось ручка вже, дивіться, як підросла. О, класно так вже. А де та малесенька була, що розщепірка? Ой, вона відпаде, бачите, вона пожовкла і вона відпаде. А шкода, така розщепірена була прикольна. <laughs> Ну ладно. Тобто, бачите, як квітне Будда. Ці пелюсточки осиплються і одразу видно маленьке рученятка. Він не як всі лимони або мандарини, апельсини. Є там пустоцвіти, без плодика виходить. Виходить, в нього нема маточки, а є одразу зачаток плодика, зачаток завязі і тичинки. Бачите, воно все опаде і зразу є манюнькі ручки. Я тільки звернула на це увагу, а потім вони виростають у великі ручки. Я тільки звернула увагу, що у нього не так, як у всіх, і нема такої ось маточки, як у всіх лимонів, мандаринів і апельсинів. Дуже цікаве спостереження, до речі, добре, що звернула увагу і сама про це дізналась, хоча просто не звертала уваги, як воно там в нього. Ну, я бачила, але от прям прикольно вийшло. Хотіла вам показати, в итоге себе здивувала. Він вже обрізаний, дуже великий, класний. Тут хащі ще не різались, нічого ще не різалось. Ось тут мейеру темновато. Треба або його виносити, або дуже підрізати артанік. Але ж я ж хочу плодів від артаніка. В общем, така Суперечки, що робити? Підрізати або виносити, і потім невідомо куди заносити. Бачите, як вони похилили вже своє гіллячко, що нема мені куди проходить. Треба підв'язати карамболу і підв'язати апельсинку. І Лаврентій, який тут був також класнючий, тут папайка. В общем, тут з рослинками все добре, треба попідв'язувати і подивитись. Ще є плоди на Іполіта. Я більше їх не трогала. Тобто всі плоди на місці. Ще той лимон гібрид і один плодик на Мерлін. Мерлін також ще з плодиком. Ну, не знаю, хай ще з тиждень повисять, а потім подивимось і, можливо, я зріжу плоди. Хай вже дерева відпочивають. Ну, хотілося б, щоб цей гібрид все-таки достиг. Бо він такий помаранчевий-помаранчевий і дуже прикольний на смак. Дивіться, яка класнючка. Кали я не виносила. Я ці залишу тут, бо в них дуже тендітне листя, і воно від вітру і від сонечка просто підгорить і попадає. Тож нехай тут ростуть. Тож все отак от. Ось вам і паліто, ось вам мої хащі, ось нові зав'язі. Літечко, літо, сон, дощику нема. Все зелененьке, малахитовеньке, вже без плодиків. <laughs> Ну, що без плодиків? Багато зелених малесеньких плодиків, але вже без помаранчевої краси. Є тільки квіти і є тільки зелені молоді зав'язі. А так вже є також горщики з ротангу для цієї камелії, і вона найближчим часом буде пересаджена. Дивіться, яка вона яскрава, зеленюча, класнюча. Тобто все отак. От. Там трошечки темно, побільше рослинок. Тут більш сонячно, бо ніхто не застилає стелю своїми гілочками. І ось така прогулянка виходить зимовим садочком, коли так от нікуди не поспішаєш і спокійнісінько можна прогулятися. А Фелія з Давідом вас вітають. Тут манго, там карасики. Все отак от затишно. На вулиці пташки співають. Гортензія моя Тіфані, вона неймовірно красива, дуже класна, мені дуже подобається. Я від неї в захваті. І вона переїхала в новий горщик з ротангу з ручками. І одразу так змінився її зовнішній вигляд. Вона в цьому горщику одразу така хопа, така величезна, красива, неймовірна. Чим класнюча, класнюча.
Широколисті в горщиках також вже забарвлюють свої квіти. Хтось просто з купою листочків, хтось вже з бутонами. Ну, тобто дуже так все швидко відбулося, і прохолода їм не заважає. Абсолютно не заважає, дивіться, формувати свої бутончики. І ось-ось вони вже порозквітають, і буду скоро вам показувати, які вони класні. Волотисті також задніх не пасуть. Ось карликові сорта, вони вже з такими бутонами величезними. Хтось тут був пересаджений. Ці, здається, мало сонечка закриває її магнолія. Хости повилазили, тож тут буде скоро своя така краса і атмосфера. Автомобільчик мій на сонечку також вже почав обростати з того моменту, як я підстригла все це, вже так стає понасищеніш, ніж було після моєї стрижки, після того, як він трошечки підгорів. Ну, а грозоні він і так красунчик. Хоч причосаний, хоч ні. Дивіться, яка класнюча Голден Бель, листочки в неї неймовірні. Поки вони ще в такому стані молочному, молодому, да, вони <clears throat> дуже класно виглядають. Дракон, дивіться, він також розпушився, став такий пухнастий, обріз, заріс. <laughs> Хотіла йому розтягнути гілочки, але ще вони дуже крихкі і зламала. Тож трошечки почекаю і зроблю його таким більш горизонтальним, щоб він дав максимально багато приросту. Тут була велика гортензія, яка йому заважала, ну а вже йому нічого не заважає. Рододендрони, дивіться, скоро розквітне оця плетиста гортензія. Вже які бутони величезні. Рододендрончики квітнуть, вони такі яскраві, яскраві, класнючі. Обожнюю. Рододендрони також. Нема, мабуть, квітів, яких я не обожнюю. Є в мене і новинка. Це така магнолія грандіфлора, якась там з білими квіточками. Ще вона не висаджена, а ці кашпо будуть для кави. Тож ось така новиночка в мене є. Ще трошки залишилося, і наречена втікачка вкриється вся квітами. Дивіться, яка вона класнюча, які видала прирости. Вона зимувала під укриттям на вулиці, і ще трошечки вона просто покриється вся своїми неймовірними квітами. Тут ще одна, дивіться, скільки бутонів. Боже, ще трошки це буде неймовірніша красота. Неймовірно просто. А плюмеріям трохи холодно, але з'явилися на них нові прорости. Сподіваюся, що в цьому році вони порадують мене своїм цвітінням. Всі ці гортензійки також відійшли, наростили зелену масу і вже багато бутонів.
Дивіться, ось квітне рододендрон, і він дуже класний, дуже красивий, ефектний, нарядний такий. І він вічно зелений. Він стоїть зеленими листочками весь час, протягом року. Листя він не скидає, квіти в нього дуже класні і такі дуже тендітні, ніжні. Полуничка з рожевими квіточками вже назав'язувала купу ягідок. Уже у всіх горщиках просто купа купезна ягідок. Так, мої кавусі, Yellow Bourbon, просто арабіка ось і варігатна. Варігатна на пеньочку, на сонечку трошки підгоріла. Тож треба буде прибрати підгорілі листочки і все. І вона видасть ще прирости. Вони стояли поруч, жовті нічого, а варігатні трошки на сонечку було спекотно. Ну, аля, які у мене вже помідорки. А там картопелька. <laughs> Ой. Гортензії волотисті, хтось на штамбі, хтось без. Ця клумба також вже набрала своєї зеленої красоти. Рододендрончики, які мені просто викинули, вони також дали прирости. Дивіться, які вони вже класні. Дали прирости, бо були просто палки із такими, ну, трошечки листочків. Але вони вирішили все-таки рости, жити в мене. Тож все буде пучком з ними. Гортензії, дивіться, які це вже кущері. Хоч з тої сторони, хоч з цієї. Де город, це вже дуже такі великі кущі, які скоро розквітнуть. Тут у мене ще не дороблено, але є кілька кущиків лохини. Ось кілька кущиків лохини. Хтось виїхав на нарощування крони, у сусідський хмель лізе, треба обробити гербіцидом. І ось моя азіміна. А вона вже вкривається більшою кількістю листочків. Завязі наче багато, але подивимося, що залишить. Так, в принципі, завязів багато, вже там поодинокі квіточки, які тут залишились. Але вона вже класнюча, вся з завязями. Хоч би вона виносила по максимуму, бо що я обожнюю просто ці плоди, вони неймовірно смачні. Смачні. Ось дивіться, які ці вже напухли так класно. Ківі, бутонів дуже багато, але ще не розквіт. Цей тиждень такі ночі більш такі прохолодні, тож ще квітів немає. Ні на дівчинці, ні на хлопчику ще немає жодної квіточки. Треба подивитися, що там у дітей. Але бачите, які в них прикольні, такі класні бутони. Маленькі кави, з ними також все добре, вони в притінку, тож ніхто не підгорів, а пасіфлору треба пересадити, вона була в будинку. Ось Yellow Bourbon, все з ними добре. Всіх вас обіймаю цьомкою, миру в душі, любові в серці і швидкої нам перемоги. До нових зустрічей!